Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчий період. Що там очікує, що буде? Що дуже важливо нам знати? Херсон. Найближчі дні. Відчуття, ніби час зупинився. От просто все як один день. І була надія на те, що зміниться на краще. А зараз навіть, ну, якось люди намагаються про це не говорити. Живуть буденним життям, побутовим. Багато хто живе в тих районах, наприклад, де дуже гучно, дуже небезпечно, але люди не виїздять. Ми вже змирились. Будуть гарні новини для Херсону, але знову показують, пообіцяють. Ну, тобто підіймуть, як Харків, на повістку дня, а потім, ну і все, і чекайте. Що чекати, скільки чекати, чи треба взагалі чекати. Передмістя гучно, балки якісь гучно, в місті також. Удосконалить якусь зброю. Можливо, як касети, знаєте, що більше ураження, більша площа ураження буде. Загублені душі. Щось намагаємось збити. Є відбиття часткове. Знову показує, багато людей йде за допомогою. Чомусь, а чому в церкву? Ну, не будемо уточнювати. І медична допомога багато людей потребує. І там ще є у вас загроза, до речі, кишкової якоїсь інфекції, вона може уражати діток.
Ворог хитрий та підступний, але як на нашому боці буде справедливість, розумієте? Щось він на тому березі неприємність нам зробить. Буде дуже хитка ситуація. Буде загроза для деокупованих територій, але вона мине, все нормально буде. Нам треба буде зібратися з силами і вирушати вперед-вперед. Херсон найближчі дні. Смерть іде. Знову таки омана. Смерть для цивільних є небезпека. У мене якийсь запах трупний, знаєте, гниллю воняє, може вода буде так пахнути у вас. Ну, щось не те. Херсонщина деокупована. Загибель цивільних показує. Ворог вдарить нам по якихось або складах, або якихось таких технічних приміщеннях подвійного призначення. Не дуже приємна буде ситуація. Важливі там об'єкти, але ну що робить? Херсонщина окупована. Та вони бояться там. Вони бояться, тому що не розуміють, що від нас очікувати. Вони знають, що у нас є якийсь план. Ворог боїться, що ми запустимо або ДРГ, або десант. Тобто він знає, що ми будемо десь висаджуватись глибше. Зрозуміли? Він сам себе лякає, давайте так. Він не боїться, як знаєте, троянського коня, що десь в тилу ми таки з'явимося, він буде нас чекати із зони зіткнення. Ну, хай боїться. Одеса найближчі дні. Ворог дуже активний. Лікарні обережно. Хтось зільє якийсь об'єкт відпочинку, де зустріч якась була. Може, якийсь захід проводили. <clears throat> Люди були, багато людей. І ворог там побачить нібито військовий об'єкт. Ну, злив інформації йде.
Церква поруч. Щось це поруч. Я так розумію, це центральна частина. Нічого хорошого, ну? Одеса найближчі дні. Тягне свої руки, хоче жертв. Повторення. Він туди десь поруч вже бив. Дуже в області гучно. Як збиття будуть постійні. Світло піде, буде якась аварійна ситуація, вона вже була. Також повторення, циклічність якась. Одеса найближчі дні. Працює захист. Знову ж таки, намагається залетіти із боку, з боків і напряму, і щось навіть може як нависати, намагатися щось фіксувати. А що ти хочеш від Одеси? Що ти хочеш від Одеси? Вогнем накрити хочу. Крити вогнем, бомбити, як інші міста. Але це не виходить. Є небезпека прямо для центральної частини, де багато забудов цивільних. Але він буде готуватись, він буде пристрілюватись. Миколаїв найближчі дні. Що у вас там дуже гучно, Очаків? От кажуть, що ворог отримує на горіхи в області від нас. Але за це інфраструктуру в області зруйнує. Миколаїв найближчі дні. Намагаються все посадити в області. Там буде літати. Передмістя гучно. Миколаїв найближчі дні. Намагається якось підлаштуватись ворог. Знаєте, він готується ворог до якихось постійних атак. От дивіться, з якого боку заходять дрони. От звідти потім підуть ракети. Він готується до чогось. До масованого, до якогось гібридного, як з моря щось піде. От дивіться, де дрони будуть залітати. Зрозуміли? Це через якийсь час буде. Ми ще подивимось, але ви будете просто розуміти, де більше небезпечно.